Тепер ми з вами зробимо макіяж для вечірки або виступу. А для цього макіяжу давайте оберемо якісь яскраві тіні. Зробимо макіяж в фіолетових тонах. Візьмемо колір трошечки темніший та нанесемо його на зовнішній куточок ока. А тепер давайте візьмемо ось цей світлий колір та нанесемо його в внутрішній куточок очей для сяйва. Також ми можемо взяти ось цей сяючий рожевий колір та використати його в якості хайлайтера. Плюси косметики в тому, що вона може бути максимально універсальною. І ось цю помаду ми можемо використовувати не лише на губах, а й в якості рум'янцю. Тепер цю саму помаду ми нанесемо і на губки. Дивіться, який красивий сяючий блиск. Давайте його теж нанесемо. Чарівний рожевий олівець, і ми ним намалюємо невеличке сердечко. Додамо ще блакитну зірочку. Нанесемо сяючий лак для нігтів.